Пораненими з Дніпра прибув сьогодні до Київського військового шпиталю. Це близько двох десятків військових, що отримали першу допомогу у лікарні імені Мечникова. Подальше лікування і реабілітацію вони проходитимуть у столиці. Серед поранених двоє волонтерів – Юлія Толмачева і Сергій Адам'як, що потрапили під снайперський вогонь. Ірина Маркевич повернулася зі шпиталю.
З аеропорту одразу на перев'язки. У шпиталь привезли близько двох десятків поранених. Андрію ампутували гомілку ще на першому етапі евакуації. Ногу вже неможливо було врятувати.
У меня висело на, там, на тканях с краю вместе с берцем.
Від поранення до евакуації пройшло немало часу, каже Андрій. Його позиція – це шахта Бутівка, однак окоп був в стороні, тому крики про допомогу не одразу почули.
Полчаса покричать пришлось, пострелять. Я сам себе сделал перевязку, перетянул себе жгутом. Сам вылез с окопа. Слава богу, видите, живой, здоровый.
Серед військових є вкрай тяжкі, з пораненнями голови, але при свідомості. Лікарі шпиталю розсортували усіх по відділеннях, поки не потрібні термінові операції. Бійці проходять обстеження.
Один із таких важких пацієнтів, якого є безпосередньо поранення як і легені, так точно так поранення і селезінки, поранення і черевної порожнини, от, і забоєм нирки. Тобто це, в принципі, це борт таких важких, достатньо важких пацієнтів.
На борту літака санавіації з Дніпра доправили і двох волонтерів. Юлія Толмачова вже пішла на поправку. З п'яти осколків, які застрягли в обличчі і голові, чотири вже витягнули.
Тут кругом повытаскивали осколки. Спасибо военным медикам, конечно, я не ожидала такого.
Вона потихеньку оговтується від пережитого і лише сьогодні розгорнула одежу, в якій була під час обстрілу.
Я сама сегодня увидела, вот, мне аж страшно стало.
Чим більше Юля аналізує те, що сталося, тим більше не може повірити, що їм вдалося вижити. Вона з колегою Сергієм Адам'яком роздавала допомогу пенсіонерам неподалік села Зайцеве. Коли поверталися по трасі, їх машину почав розстрілювати снайпер. Поцілив Сергію в голову, його врятувала каска, а друга розривна куля потрапила в руку водія. Як вдалося втримати кермо, і сам не може зрозуміти.
Якщо б я зупинився, то нам би все, нас би там розстріляли.
Юлю поранили в голову, але на диво найбільший осколок застряг у звичайній флісовій шапці і просто там ніби розплавився. Юля вже не раз її показувала і в палаті тримає біля себе. Тепер це її оберіг.
Будет лежать как талисманчик, наверное, она везучая. Наверное, она везучая, эта шапочка.
Поки лікарі планують наступну операцію, Юля планує чергову поїздку на схід, не дивлячись ні на які заборони. Пройшовши через реанімацію разом з військовими, вона лише переконалася, те, що вони возять на передову, приціли, якісні автівки, різне військове приладдя, може лише скоротити кількість поранених. Тому з лікарні вона збирає вже наступний вантаж. Ірина Маркевич, Іван Головач, спецкор два плюс два.